Вітаю! Час підсумувати інформаційну п'ятницю 17 січня. Яким цей день побачили мої колеги? Дивіться за мить. Сторічне партнерство між Україною та Великою Британією. Саме таку угоду підписали Володимир Зеленський та Кір Стармер. Передбачається, що сторони поглиблюватимуть оборонну співпрацю країн через нову структуру для посилення безпеки в Балтійському, Чорному та Азовському морях. Також підсилюватимуть співпрацю у сфері енергетики, клімату та переходу до чистої енергії. Велика Британія вже виділила Україні понад 3 мільярди фунтів стерлінгів на військову допомогу та збирається надати ще 2,2 мільярди кредитних коштів, заявив Стармер. Цьогоріч Україна також отримає нову систему ППО, профінансовану Данією. За словами глави України, цей документ – це основа для взаємодії народів на покоління вперед.
Угода дійсно всеохопна, у ній безпекові та оборонні компоненти, економічні та технологічні елементи, взаємодія в інформаційній та культурній сферах. Все те, що дозволяє не лише відповідати на загрози, які ми маємо зараз, але й бачити, як буде зростати наш потенціал захисту, наш потенціал активних дій. Перше, сьогодні наші перемовини пройшли під звуки роботи протиповітряної оборони тут, у Києві. І це окреслює завдання номер один – нарощувати співпрацю так, щоб український повітряний щит, наша армія, наші українські морські сили, кібербезпека були достатньо сильними, щоб вистояти. Коли Європа вистоїть, тут, в Україні, буде зрозуміло усім в світі, що і в інших регіонах, де є загрози, реально захиститись від Північного і Балтійського морів до будь-якого іншого регіону світу. Ми домовились про щонайменше 3,6 мільярдів доларів щорічної військової допомоги Україні. Стільки, скільки це буде потрібно, плюс підготували рішення про ще 3 мільярди доларів від російських активів. І загалом тільки на цей рік ми маємо вийти на 6,6 мільярдів доларів від Британії. Разом ми посилюємо безпеку мореплавства в Чорному та Азовському морях. Угодою передбачено створення спеціальних спільних флотилій. Ми розширюємо наші тренувальні місії, ми збільшуємо їх кількість.
17 січня хмельничани вкотре схилили голови у жалобі. На щиті повернулись двоє захисників. Один з героїв – солдат Богдан Мединський, 2001 року народження. Хлопець загинув, відважно боронячи Україну. Ще 22 грудня 2024 року. Попрощатися з ним рідним вдалося тільки сьогодні. Ще одного героя звали Валерій Шевчук. Про нього розповість моя колега.
Валерій Шевчук вирішив захищати Україну ще у 2014 році. До цього чоловік навчався на інженера, а пізніше працював у компанії з виготовлення вікон. Втім, війна внесла свої корективи. Спочатку захисник брав участь у АТО, не зміг залишитись осторонь із початком повномасштабної війни. Воював на різних напрямках, був сміливим та сильним. На жаль, у віці 44 років, виконуючи бойове завдання 11 січня, військовий загинув. Залишились у героя батьки та сестра.
Дуже велика втрата, дуже велика для рідних, для села, для України. Він був кругом, він був на всіх напрямках. Він з 14-го року і він навіть вже під час повномасштабного вторгнення був на всіх напрямках. Так, знайшла його куля.
Хороша, дуже хороша, порядна людина.
Хороша дитина. Він ще в АТО пішов цим добровольцем, пішов в АТО. Він пройшов всій ад.
Танкіст був, поранений був, контужений, вухо не чув останнім часом, він вже не чув на вухо одне зовсім.
Поранений був, контужений. Операцію йому таку робили. Все рівно пішов, він
Ми думали, що може його комісували, може, що щось не бачили. А він, оказується, пішов на фронт знову.
пішов знов.
На щиті 18 січня зустрічатимуть в Ярмолинцях ще одного сина України – Івана Попика. Мобілізували чоловіка до війська у травні 2022 року. Він самовіддано протистояв ворогу пліч-опліч з побратимами, вірив у перемогу України та її квітуче майбутнє. На жаль, 11 січня цьогоріч він прийняв свій останній бій. Йому тепер назавжди 39. Єдиний в області центр соціальної підтримки та адаптації функціонує у Хмельницькому уже декілька років. Зокрема, у відділенні нічного перебування можуть надати тимчасовий прихисток людям, які опинились у скрутних життєвих обставинах. Як працює установа під час війни, дивіться далі.
Не залишати наодинці із проблемами у Хмельницькому опікуються людьми, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Цей чоловік просить не називати його імені, але розповідає, уже близько року мешкає у відділенні нічного перебування при міському центрі соцпідтримки.
Не продумаєш наперед, що може статися. Отак сталося, що я тут получився. Не нарушаємо порядку Підтримуємо порядок постійно. По черзі чергуємо. Мені 60 років, то умови для мене як не то, що відносні, а хороші умови.
Відділення нічного перебування функціонує за кошти громади. Безпритульні, особи з місць позбавлення волі та люди із соціально незахищених верств населення можуть безкоштовно переночувати, поїсти, помитися та проконсультуватися з лікарем.
Коли людина до нас потрапляє, насамперед ми починаємо з нею працювати. Головне завдання – це соціалізувати. Це і працевлаштування, допомога психолога, фахівців соціальної роботи. Так, в середньому, як я вже говорив, у нас проживають люди 6 місяців. Але як виняток, якщо ситуація не покращиться її життєва, ми продовжуємо цей термін.
На шлях соціалізації уже ступила Любов. Жінка проживає у соціальному центрі тривалий термін, але усіма силами намагається змінити власне життя, зокрема влаштуватися на роботу на ринку.
Помагаю рибу фасувати, там, картошку висипати. Миримось, бо людей багато, люди різні.
Як і щороку на осінньо-зимовий період в установі облаштували стаціонарний пункт обігріву. Тут кожен, хто цього потребує, може отримати теплий одяг, засоби особистої гігієни та елементарно гарячий чай і обід.
Трагічно та передчасно відійшов у вічність краєзнавець, науковець, президент Кооперативного торгівельно-економічного інституту Юрій Васильович Телячий. У свої 55 він активно займався волонтерством, дбав про українських захисників та робив все можливе задля наближення перемоги. На жаль, 16 січня професор загинув внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. За попередньою інформацією, прощатимуться із ним 18 січня в селі Олешин. Вічна пам'ять та щирі співчуття рідним. Ветеранська політика в пріоритеті обласних владців. В сучасних умовах ветерани – це та категорія громадян, що потребує особливої уваги. Заступник начальника ОВА Володимир Юр'єв завітав до відділу з питань ветеранської політики Кам'янець-Подільської РВА, яка почала свою роботу у грудні 2023 року. Поспілкувавшись із представниками управління, посадовець подякував їм за сумлінну роботу. Адже підтримка наших захисників та захисниць разом з їх родинами є надзвичайно шанованою працею в цей непростий час. Будівля, яка за майже сотню років не змінила свого призначення. Мова йде про найпопулярніший у першій половині ХХ століття ресторан Проскурова, який мав назву «Слон». Ця споруда збереглась і до сьогодні. Про її історію та цікаві особливості дивіться далі.
Будівля за адресою Проскурівська, 15 була зведена у 1896 році. З того часу перший поверх споруди не змінював цільового призначення та використовувався як заклад громадського харчування. Хмельничани й досі можуть називати це місце «Слон», адже саме так називався ресторан сотню років тому. Це був один з найвідоміших закладів Проскурова. Подейкують, саме тут готували найсмачніші страви подільської кухні.
Кухня була, представляла всі народи народності Подільського краю. Хто хотів відвідати подільську кухню, їхали саме в ресторан «Слон» на фаршировану рибу.
Славився заклад не тільки кухнею, але і архітектурою та атмосферою. Початково він був двохповерховим у стилі модерн. Витончений фасад підкреслювали балкони з ажурними металевими ґратами. Вечорами тут розважали відвідувачів співаки та музиканти. Усі вони були незрячими, тому у народі на них казали «сліпі музики».
Вони не тільки грали, вони, як ви кажете, співали однозначно. Вони були з різних кінців міста Проскурів і з околиць міста Проскурів, тому що здалека не було сенсу їхати, звичайно. Але це вони мали бездоганний голос. Абсолютно я не скажу, але були без, ну, скажу, по крайній мірі, очевидці кажуть, що це було круто.
Над рестораном на другому поверсі будинку були облаштовані готельні номери. Саме у цьому готелі у вересні 1938 року зупинялася знімальна група під керівництвом відомого кінорежисера Олександра Довженка, що знімав у Проскурові деякі епізоди фільму «Щорс».
І от три перших вікна на другому поверсі, це якраз була та трупа Олександра Довженка, яка тут був і оператор, тут був і режисер, тут були і актори, жили в цих трьох блоках.
Готель на другому поверсі проіснував до 1967 року, а от на першому поверсі так і продовжує діяти заклад громадського харчування. Щоправда, за десятиліття назви та власники приміщення змінювались не раз. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому 15 січня на смітнику знайшли новонароджену дитину. На щастя, немовля залишилось живим. Деталями про справу вже поділились наші колеги у попередньому випуску. А сьогодні ми вирішили дізнатися, як на цю історію реагують хмельничани.
Днями у Хмельницькому знайшли новонароджене немовля, яке у пакеті та рушнику залишили біля смітника. Така новина викликала масу обговорень, тож ми вирішили запитати хмельничан, що вони думають з цього приводу та чи є виправдання такому вчинку.
Чесно кажучи, я думаю, якщо ти не готова рожати, то треба себе обезопасити в першу чергу і думати про майбутнє. Ну, я цього взагалі не схвалюю. Є люди, які не хочуть дітей.
Треба думати трошки. Ну, це страшно. Ну, може, людина хворіє, може, якісь психологічні розстройства в таких людей, не знаю.
Немає виправдання. В даний час, що зараз хлопці наші гинуть, це немає виправдання ніякого. Я не знаю, що за це. Нема слів. Я не можу нічого сказати, нема слів.
Яка б не була важка ситуація, ну, в житті, в країні, але все рівно життя продовжується, і мені здається, що, ну, я не можу сказати про виправдання, але про вчинок, ну, так і не варто робити. Як би не було важко, але завжди знайдеться підтримка. Треба достукатись до людей, життя переоцінити. Не може бути безвиході, щоб людина дійшла до такого, що залишила свою дитину.
Виправдань то точно ніяких немає. А от ситуація, ну, кожна людина, напевно, з якоїсь своєї точки зору дивиться на цю ситуацію. Ну, виправдань то точно нема.
Нема виправдання. За це треба жорстко наказувати. Це життя.
Я не знаю, я в шокі, хто це міг зробити. Я взагалі, щоб лишити дитину у такий холод, це навіть не то, що це не мати.
Цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Більше для вас, як завжди, на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Мирного неба вам і до зустрічі на Першому Подільському.